Коли почула, що є такий Симон Петлюра, то вона юначкою пішла на фронт, щоб подарувати статуетку, яку саму вона створила для Симона Петлюри, для одного з лідерів наших національно-визвольних змагань. Але була змобілізована великим чином, героїчним чином і хотіла докластися до тої національної боротьби. Петро Андрусів мав іншу частину біографії, але вона заклалася йому не тільки в свідомості, але мотивувала його на той чин вже творчий, який підтриманий був під час 20-х, 30-х років, коли митрополит Андрей Шептицький допомагав навчатися. І тут в книзі опубліковані листи його до митрополита Андрея Шептицького. Він давав кошти на навчання в Варшавській академії мистецтв. А також дружина прем'єр-міністра Польщі Складковського, її ім'я Жанет, вона була француженка, вона побачила талановиту